Ім'я Страх могло виникнути внаслідок повного усічення одного з двох давніх слов'янських двоосновних імен, як от серб чи хорват. Прикладом можуть бути Любострах або польські Страхомир і Страхослав. Одна з найдавніших зафіксованих форм цього імені в Україні, що використовувалася як прізвище, датується тисяча п'ятсот шістдесят п'ятьма роками Васко Страх, а також у тисяча шістсот вісімнадцятому році, де фігурує кріпак Яско Страх із міста Зборів на східній Словаччині. Ім'я Страх представлено в пам'ятках української мови тисяча шістсот одним, тисяча шістсот шістнадцятьма та тисяча шістсот сорок дев'ятьма роками. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році під іменем Антон Страх виступає один із козаків війська Запорозького, тоді як у тисяча шістсот шістдесят сьомому році згадується запорозький козак Страх. У селі Мирошів на Пряшівщині з тисяча шістсот вісімнадцятого року значиться прізвище Нестрах Іван. Записи, що походять з кінця п'ятнадцятого століття, фіксують уже патронім Страховим. Більшість із них представлена з повною редукцією фонеми, що відображає явище сербської мови. Наприклад, у тисяча чотириста тридцятому році згадується вірш Братола Старовича в місті Сучава. Також є українські записи патронімів кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття, такі як Братол Стравим, Косте Стравим із Молдови, в яких відбулася південнослов'янська фонетична зміна від х до в. Це відображається і в сучасному закарпатському селі Страбимово, яке походить від Стравимово та Страхимово. Протягом періоду з тринадцятого до шістнадцятого століття імена Страх, Страхомир і Страхота також були вжиті в Польщі, Росії та Болгарії. Схожі на страх імена Страж, Сред, Строя.